Дорогі друзі, вітаю! З вами, як завжди, Сергій Поліщук. І зараз розберемо зростаючий потік. Ну, я зараз на іспанській платформі просто покажу вам зростаючий потік Growing Flow. Він так само, як і швидкий потік, його треба кожного дня нажимати кнопочку нарахування, іде відлік 24 години, і в неділю він не дає нарахування, тобто неділя — вихідний день. Тут яка відмінність? Іде кожного дня зростаюча виплата, тобто іде з 0,3% від загальної суми і кожного дня додається 0,1%. Тож, дивимось. Заходимо ми, як створити та управляти грошовими потоками. Читаємо, це завжди раджу сюди заходити всім і новачкам, і не тільки. І тут все розписане про наші потоки. І от бачимо, Growing Flow – інноваційна фінансова програма, прибуток якої зростає з часом. Можна збільшувати за рахунок поповнення того ж самого гаманця. Замітьте, який відсоток іде прибутковості до нарахування. Чим більша сума, тим більше ви отримуєте прибутку. Тобто тут, як завжди, раджу хоча б розпочинати не менше, чим з суми в 500 євро, а краще від 1000 євро і більше. Тобто це вже для таких більш усвідомлених людей, які мають якийсь вже фінансовий статок, і от він іде прибутковий. Як завжди, внизу у нас є така приклад табличка. І от перша сума розпочинається з 50 євро. Підтяжка всього йде по новому алгоритму e-currency 17, і по новому алгоритму це буде прибутковість 25 євро. Тобто тип внеску, підтяжка скільки e-currency і скільки ви отримаєте іменно в євро. Потім за півроку ви отримаєте вже 66 євро. Тобто на невеликих сумах це не дуже замітно. Ви цього якби не дуже так почувствуєте. Як. І от 500 євро. 500 євро вже цікавіше. Тут підтяжка всього 267 e-currency, але це дорівнює 400 євро прибутку. Тобто разом у вас в потоці буде 900 євро, і кожного дня воно все буде зменшуватись, але нарахування будуть збільшуватись. За 6 місяців, якщо ви не будете знімати нарахування, вам накапає 792 євро, а остальні 108 євро будуть вже ж там сьомий місяць капати, ну там сьомий, восьмий, все в залежності від вашої активності. Йдемо далі. І так ми можемо, от 1000 євро. 1000 євро — це вже ще краще, бо ми отримуємо з підтяжкою екаренців, от за підтяжка 667 екаренців, і ми отримаємо 1000 євро прибутку. 1000 євро прибутку, і тобто у нас в потоці буде 2000. За 6 місяців вам викопає 1760, ну, а 240 євро і ще буде далі викапувати. Тобто там сьомий місяць, там сьомий, восьмий. Це дуже класно. І, наприклад, якщо ви, чим класний такий потік, якщо ви щось хочете купити, наприклад, iPhone, окей, от він коштує там в середньому там 1500 євро. Окей, ви положили ці 1500 євро і 1500 євро ви отримаєте прибутку. Тобто 1000 екаренців і 1500 прибутку. І за півроку 2640 маєте. Знімаєте свої, ну не свої, а 1500 євро, які коштують ваш iPhone, купуєте собі iPhone, а остальне вам далі якби йде в нарахування. Наприклад, якщо ви якийсь плануєте ремонт в квартирі, купити якусь річ, там, техніку, яка коштує також гроші, але ви можете трошки почекати. Наприклад, от плануєте ви весною чи влітку робити ремонт. Окей, ви так приблизно прикинули, що вам на ремонт потрібно там 10 тисяч євро. От, якщо ви внесете 10 тисяч євро, це вам буде 15 тисяч євро прибутку при підтяжці 10 тисяч екаренців. Так, 10 тисяч екаренців ви купуєте там приблизно за там, 1700-2000 євро. Це якраз відмінусовуєте. І от за півроку ви отримаєте 22 тисячі євро нарахування. Це за півроку. Тобто вже ви можете сміло через півроку знімати 22 тисячі, і у вас безкоштовний ремонт у вашій квартирі чи будинку. І гроші збережені, і ремонт зроблений. Ну, круто, круто. І ще 3 тисячі євро ще далі будуть капати, як кажуть. Ну, це вже дуже реально круто. Або машину, наприклад, вибрали якусь машину ви купити, або в оренду взяти. Так, пожалуйста, 20 тисяч там вложили, отримуєте 30 тисяч євро плюс за підтяжки 20 тисяч екаренців. Ну, це круто, реально, у вас буде в потоці 50 тисяч євро. За півроку вам нарахує система, якщо ви не будете її знімати, 44 тисячі євро. За півроку.
Ну де такі прибутки? Дуже класно, оригінально. Тож цей потік дуже гарний. Також, якщо у вас є трохи більше часу, але гроші ви хочете отримувати не через півмісяця, то є такий алгоритм. Ви знімаєте, наприклад, от у вас є там нараховано вже там 1000 євро, і якщо ви її знімете, у вас знову впаде відсоток нарахування. Щоб збалансувати таку виплату, от ви знімаєте, наприклад, там 500 євро в місяць, берете собі там 150-200 євро, а остальне знову закидуєте в потік. Тобто там 300-350 євро знову закидуєте в потік, плюс підтяжка e-currency, і у вас знов сума стає вищою. За рахунок того, що ви якби знімаєте, але і поповнюєте, то ваш потік він весь час зростає. Тож користуйтесь зростаючим також потоком, розбирайтесь в своєму кабінеті, не забувайте заходити в цей кабінет, як створити грошовий потік та ефективно ним керувати. Він має дуже багато цінної інформації, яка вам допоможе робити ваші стратегії. Тож, користуйтесь всіма грошовими потоками, створюйте свої стратегії і живіть щасливо і в достатку. Ще, якщо ви захотіли, наприклад, купити, наприклад, квартиру, яка коштує там 50 тисяч євро чи 80 тисяч євро, тож квартира вам в будинок і ще залишиться на ремонт. І це всього за якісь 6-8 місяців. Тож користуйтесь завжди фондом Cashflow, спільнотою Меркурій і грошовими потоками. Робіть і купуйте собі машини, будинки, техніку безкоштовно. Трошки треба почекати, але ви це отримаєте безкоштовно. Тож, раджу всім.